Вітаю вас, шановні учні! Розв'яжемо задачу за рівнянням хімічної реакції на обчислення об'єму вуглекислого газу, тобто продукту реакції, що виділиться внаслідок спалювання пропану об'ємом 250 літрів. Звертаю вашу увагу, що оскільки в цій задачі використовуються лише об'єми речовин, байдуже реагуючих чи продуктів реакції, газоподібні речовини і об'ємами ми оперуємо при розв'язуванні, розгляданні цієї задачі. Тому ми можемо в цій задачі застосувати закон об'ємних відношень газів. Цей закон говорить про те, що об'єми газів, що реагують або утворюються внаслідок певних хімічних процесів, будуть співвідноситися між собою як невеликі цілі числа. І ці невеликі цілі числа є коефіцієнтами, що стоять перед формулами цих газоподібних речовин. Тому запишемо, що у нас дано в нашій задачі. Дано об'єм пропану 250 літрів, а обчислити нам потрібно об'єм вуглекислого. І ще раз звертаю вашу увагу, що у нас в задачі беруть участь лише об'єми. Розв'язання. Складемо рівняння відповідної реакції. Пропан реагує з киснем, утворюється вуглекислий газ і вода. Розставимо коефіцієнти. Перед вуглекислим газом поставимо 3, оскільки 3 атоми карбону до реакції. Перед водою поставимо 4 і порахуємо, скільки атомів оксигену у нас після реакції 10. 10 поділити на 2, перед киснем отримаємо коефіцієнт 5. Які речовини беруть участь в даній задачі? Це пропан і вуглекислий газ. Підкреслюємо ці речовини. Визначаємо мольне співвідношення. 1 моль пропану і 3 моль вуглекислого газу. Тобто співвідношення пропану до вуглекислого газу 1 до 3. За нашою задачею у нас об'єми, тому, грубо кажучи, переназиваємо молі літрами. 1 літр до 3. Тобто з кожного літра пропану буде утворюватися 3 літра вуглекислого газу. А у нас в задачі 250 літрів, тому пишемо вуглекислого газу Х і розв'язуємо дану пропорцію. Відповідно, отримаємо 750. І обов'язково в оформленні задачі ми маємо написати відповідь. Об'єм вуглекислого газу, що шукали, якої речовини це стосується, і яка наша відповідь – 750 літрів. Ось так, все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.